Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Любі малята, хочу вам розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». А тепер запитання до вас. Чи виконує осінь наказ сонця? Чи любимо ми осінь? За що?